Привіт-привіт, усім привіт, друзі! Я хочу вас сьогодні привітати зі святом, з Днем Незалежності України. Сьогодні ми знімали відео, тому я так гарно вбрана в вишиванку та в український стрій. Друзі, бажаю вам всього найкращого. Ніколи не втрачати надії, віри, вірити в краще, вірити в перемогу, бути вдячними. І хай у вас все-все-все буде гаразд. Я вдячна кожному і кожній за підтримку, яку ми висловлюємо одне одному в коментарях. Вдячна за вашу величезну підтримку, за все-все-все. Тож хочу подякувати всім вам. І до нових зустрічей! Ось таке коротке відео для вас записую. Сьогодні ми знімали розпаковочку тканин з інтернет-магазину Занна. Вона з'явиться згодом, можливо, завтра, можливо, у вівторок. Підготуємо відео для вас буде, тож не пропускайте нові відео. Також на днях планую зробити відео з подарунками для вас. Якраз вже я визначилась з переможцями. У вас є нагода коментувати, підтримувати канал і отримувати від мене подаруночки. Ще раз, друзі, дуже вам вдячна. Вітаю вас зі святом. Робіть усе найкраще для нас з вами, тому що ми з вами – це є Україна. Ми з вами люди, це є Україна. Тому ж кожному і кожній бажаю всього-всього найкращого. Все, від мене вам величезне сердечко, будьте здорові і хай у вас все буде гаразд. На каналі, до речі, є відео саме цієї сорочки. Напишіть «Вишиванка плаття-терапія» і побачите відео саме оцього уроку, якщо бажаєте для себе повторити, виконати таку річ. А цей аксесуар, який називається гаман, теж є на каналі, я у якомусь відео показувала його виготовлення. Ну що ж, бувайте здорові, всім пока, гарного вам вихідного дня, відпочивайте і знову ж таки кажу вам, бувайте, до зустрічі!